Я завжди буду українка, ніхто цю віру не злама. Але у світі є країна, що стала серцю дорога. Тут я зустріла щирих друзів, спокійний, тихий вир життя. Ніхто нікому не в обузі, не лізуть у твоє буття. Вони і замкнуті, й відкриті, від них і холод, і тепло. На перший погляд ніби скритні. Хм, конфліктів з ними не було. Я поважаю за це фінів, що не залишили в біді мою вітчизну, Україну, що потопає у журбі. Я тут відчула миті щастя і, незважаючи на вік, мене так щиро покохав найкращий в світі чоловік. За все, що маю, вдячна Богу. Слова подяки і уклін. Фінляндії по-українськи, ну а по-фінськи"Суомі".